Господи Ісусе, я приходжу до Тебе з тягарем, що стискає моє серце. Мені так важко, що, здається, сил вже зовсім немає. Я падаю, я виснажена, і темрява навколо стає густішою. Але навіть у цьому мороці я знаю, Ти на троні, Твоє царство не похитнеться, і останнє слово завжди за Тобою. Господи, допоможи мені не впадати у відчай. Підтримай мене своєю любов'ю. Дай мені відчути Твою присутність і Твою руку, яка піднімає мене, коли я падаю. Ти моя скеля, мій пастир і мій цілитель. Я вірю, що Твої плани кращі за мої, навіть коли я не розумію всього, що відбувається. Я віддаю Тобі свій біль, свій страх і розпач. Ісусе, будь моєю силою там, де мої сили зникають. Дай мені мир, що перевищує всяке розуміння. Я довіряю Тобі навіть у найтемніші моменти і вірю, що Твоя любов переможе все.